Слава Ісусу Христу! Чому Боже Слово на сьогоднішній день, і ми чули послання апостола, яке було звернене до кого? Треба, аби ви не казали. Так, ми чули це послання, і дивіться, звідси починаю. Апостол Павло, він на початку то говорить, що коли Господь торкнувся його серця, він пішов і так і каже, я ні з ким не радився, а зразу пішов проповідувати про Ісуса Христа. Але чомусь через 3 роки він бере і приходить до апостола Петра і говорить з ним. Якщо прочитати ще інші його послання, то ми знайдемо наступне. Він каже, я прийшов до Кифи, тобто до Петра, щоб перевірити, чи часом я не трудився надармо. Перевірити що? Віру свою, перевірити в те, що ти проповідуєш, перевірити, власне, це Євангеліє. А тому сьогодні апостол Павло нам дає таку неймовірну підказку. І він каже, що ти маєш слухати Господа. Так, Він тебе покликав, Він доторкнувся твого серця, Він перемінив твоє серце. Але одночасно ти маєш слухати Господа не тільки духом, а ти маєш слухати Господа Його тіло. Не тільки Духа Господнього, а Його тіло. А ми знаємо, той самий Павло говорить, що тіло Христове – це церква. Церква – це і тіло Христове. І кожен в цій церкві займає якісь свої служіння, є якимось органом. Тому Павло, так, він 3 роки проповідував, але через 3 роки він доріс до того, що має перевірити, чи добре він проповідує. Він доріс до того, що він має перевірити, чи тому, кому Бог дав служіння бути першим, не вищим, а першим просто. Петрові, перевірити, чи віра та сама. Тому він йде до нього і перевіряє цю віру. Він слухає Петра, він слухає церкви. Веду до того, що ти молишся і дуже добре робиш, Господь тобі говорить і дуже добре робить, і Господь робить добре, і ти добре робиш, коли його слухаєш. Але розумій і знай, що так само, як ти слухаєш Бога в молитві і чуєш Його так, то маєш так само слухати Його і так. Маєш церкву Його слухатись, маєш тіло Його слухатись. Бо інакше ти половинчастий. Духа слухаєш, а тіло ні. Духа приймаєш, а тіло Христове виходить, що не приймаєш. А тому, дорогі, запрошую всіх нас шукати це слово від Нього, але також шукати оце Слово Боже від церкви, бо церква передає це Слово Господнє, передає його.
А тепер йдемо до Євангелія від Луки. Перше, ми читаємо, що ця жінка, вона аж ось виносила мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою. Ця жінка була вдовою, тобто немає чоловіка, і ця жінка мала одного тільки сина, і той помер. В той час і те суспільство, в якому вона жила, це означало, що вона не тільки втратила найближчих людей, так, це найболючіше, але це ще означало, що ніхто з нею не буде рахуватися. Вона в очах суспільства є ніхто і не має ніяких прав. Якщо хтось з родини далеко, якийсь чоловік заступиться за неї, це буде дуже добре. Але якщо не заступиться, то все. Все, вона навіть банально, просто, вона не буде, немає як жити в такому суспільстві. Тобто вона, живучи, вона вже мертва. Вона вже мертва. Уявляєте, яка трагедія в цієї людини? Вона, втративши найблизьких людей, розуміє, що вона в тому числі втрачає реально своє життя. Реально втрачає своє життя. Для чого жити? І в неї абсолютно зрозуміле питання виникає. Для чого жити? І як взагалі жити? Оце скрутне становище. А тому, коли Господь бере і воскрешає її сина, Він воскрешає не тільки сина, Він воскрешає її. Її! В неї зароджується нова надія, в неї зароджується новий стимул, нова мотивація. І не тільки заради сина, а ще й в тому розумінні, що вона щось тепер може дати тому сину. Бо син заступиться за неї. Син заступиться. Це було перше, а тепер друге. Давайте подивимось на кілька слів, які є в цьому Євангелії, які є в цьому уривку, тому що цей уривок є тільки в Євангелії від Луки. Більше його ніхто не згадує. То от, померлий син виносить його, і Ісус заходить якраз у це місто Наїн. І є такі слова: побачивши її. Побачивши її. Жінка його не побачила. Жінка настільки була прибита своїм горем, що навіть якщо чула про цього Ісуса, що Він щось там робить, комусь помагає, то будучи в цьому горі, вона його не бачить. Він отут за 10 кроків, а вона його не бачить, не помічає. І за ним йдуть тисячі людей, і вона їх не помічає, вона всього цього не помічає. Бо вона прибита горем. І ви скажете, ну отець, ніби ви тут щось неймовірне сказали. Звичайно, що вона прибита горем. Так, але дивися, Ісус її помічає. Ісус її помічає. Навіть коли ти не помічаєш цього Ісуса, навіть коли ти не помічаєш цього Господа, то Він тебе помічає. Він бачить твоє серце, твій біль, страждання, твою проблему. Навіть коли ти і не просиш зрештою, навіть коли ти й не дивишся на нього, а Він вже бачить, Він вже помічає. Тому цей Бог, цей Ісус недалеко, Він не сховався за хмарами десь там. Ні, цей Господь близько біля твого серця, і Він розуміє твоє серце, і Він поруч, і Він бачить твої страждання. Побачивши її, Господь зглянувся над нею. Оце слово «зглянувся», воно використовується тільки 3 рази в Євангелії. Зглянувся чи змилосердився. Тут йде мова про найвищий ступінь милосердя. Якщо взяти грецький текст. Найвищий ступінь милосердя. І такий ступінь милосердя ми бачимо в притчі про доброго самарянина. Пригадуєте, чоловіка побили, священник минув його, левіт минув, а самарянин, той, який далекий був від нього, взагалі ворог навіть його, то він зглянувся, змилосердився. І другий раз притча про блудного сина. Той син, який пішов, все розтратив, вертається назад до батька, і батько дивиться на нього і змилосердився над ним. Найвищий ступінь милосердя, який тільки може бути. Отут видно, що наш Господь, Він не тільки бачить, що тобі недобре, Він не тільки розуміє тебе і нічого з тим не робить. Ні, Він бачить, розуміє, і Він милосердиться. Він милосердиться, Його серце не є спокійним, коли тобі зле, коли тобі недобре. Ні, Його серце так само болить. Його серце хоче тобі допомогти. І третє, сказав до неї: не плач, не плач. В Святому Письмі дуже багато слов, є таке слово, яке повторюється, і ми часто його чуємо: не бійся. Воно повторюється приблизно 365 разів. Але тут є інше слово, тут трошки інакше, це слово не плач. Оце слово використовується ще раз в одному місці. І це є книга Откровення. Коли Господь показував Іванові Богослові про кінці віку, кінець світу показував, все, що там буде відбуватися, всі ті події і так далі, далі, то там була книга така, книга життя. І для того, щоб всі врятувалися, треба було, щоб хтось відкрив ту книгу.
І пише так: і ніхто не міг відкрити тієї книги, ніхто не мав сили, ніхто не мав влади відкрити тієї книги. І там пише: і я гірко плакав. Іван Богослов мається на увазі. І тут приходить Ісус і каже до нього оце саме грецьке слово. Не плач, не плач, точніше ангел каже, не плач. Чому? Бо ось лев з коліна Юди, він відкриє цю книгу. Тобто він спасе своїх людей. Не плач. В цьому випадку не плач. Чому? Бо він був мертвий і стане живим. В другому випадку духовно мертві, ті, які не мають спасіння, але приходить Ісус і їх спасає, і вони стають живими. Іншими словами, наш Господь, коли воскрешає цього хлопця, Він говорить також оцій матері не тільки про воскресіння фізичне. Ви розумієте? Він міг воскресити його, а той взяв, пішов потім і напився. Або взяв, пішов і почав грішити. І що? І що з того? Живий воскрес, а далі мертвий. А він каже, ні. Не тільки фізичне воскресіння, а й духовне. Серце перемінене, серце, яке прагне Бога, йде за Богом, яке живе оцим Богом. Ось про що натякає і говорить наш Господь. А тому Він, коли бачить твою проблему, Він той, який перший бачить, коли ти не бачиш. Він той, який розуміє, навіть якщо тобі здається, що Він тебе не розуміє. Він той, який милосердиться. І Він той, який хоче воскресити тебе. Воскресити, не тільки вирішивши проблему, не тільки вилікувавши хворобу, не тільки звільнити там від якоїсь залежності. Ні, Він хоче дати тобі більше, нове життя. Він хоче тебе воскресити духовно, перемінити твоє серце, щоб ти жив не тільки тут, а щоб ти жив там, в Царстві Небесному. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі найперше за те, що Ти через апостола Павла кажеш нам слухати Тебе так, можна говорити, знаєте, так, вертикально, але також слухати Тебе так, горизонтально, церкву Твою, тіло Твоє слухати, тіло Твоє слухати. Також, Господи, дякуємо Тобі, що Ти Ти той, який бачиш наші проблеми, зранення, наші болі нашого серця, нашого життя, які ми є побиті. Ти перший це все бачиш, і Ти розумієш нас. Тому, Господи, просимо Тебе, подай нам Твоєї благодаті, щоб коли Ти приходиш до нас, коли Ти хочеш доторкнутися до нас, коли Ти, зрештою, кажеш нам це слово, не плач, не бійся, я з тобою, то щоб ми не відверталися від Тебе, щоб ми не відходили від Тебе, а щоб ми приймали це слово. Хіба ви думаєте, що жінка розуміла, що зараз буде відбуватись, коли він каже не плач? Та просто, можливо, потішає мене. Але Господь знає, що каже. Тому не відкидай Боже Слово, а приймай його. Не знаю, Боже, що буде, але якщо ти це кажеш, значить я довіряю тобі, бо ти зробиш якнайкраще. Боже, дай нам такої Твоєї благодаті, щоб ми довіряли Твоєму Слову. Амінь. Слава Ісусу Христу!